Всім привіт, я буду знімати відео. Я не буду з тобою дружити, якщо... Так. Я не буду з тобою дружити, якщо ти будеш приходити до мене додому. Ну, типу, в мене буде в якомусь кутику хоч десь. Ну, типу, щось, якийсь безлад маленький. І ти мені скажеш: "Господи, а ти хоч колись приберешся?" Якщо ти будеш казати щось моє. Ну, якщо ти будеш казати, що я щось не так зробила, я з тобою не буду дружити і тебе запрошувати додому також не буду. Якщо ти будеш мене ображати у моєму домі і будеш робити, навіть якщо я тобі щось не дозволяла. У мене таке колись було, і слава Богу, я з тобою трошки уже не дружу. Господи, слава Богу. І взагалі я не знаю навіть, де вона зараз. Так, ем, я не буду з тобою дружити, якщо ти приходиш додому до мене і кажеш моїй мамі, наприклад, щось там. Наприклад, я получила в школі. Ой, ой, та у нас була контрольна, і всі, я получила дванадцятку з плюсом, а Меліса нічого не написала, і вона получила два. Ну, але вчителька їй додала нуль, тому що вона тільки змогла роз'яснити два плюс два. Ха-ха-ха. Якщо в мене такого не було, то ну, просто саме головне. Що придумала перше, але, типу, якщо так буде зробити, то я реально вас не запрошу. Я не знаю, який це вже пункт. Е, якщо ви прийдете і далі щось в мене красти. Здрасте, приїхали. Якого пору вже можна вкрасти в подружки, типу, тому ні, теж вас не буду запрошувати і дружити вам теж не буду. Тільки дружити. Третє. Е, якщо ви будете приходити, будете в у мене десь є солодке, просто підходите туди, берете, ходите за мною всюди. Е, ну, типу, і робите все, що хочете, якщо, ну, як себе вдома. А як я приходжу до вас, то ви мені навіть нічого не робите. Ну, ви просто кажете: "О, це тут я не ставай". Якщо хочете другу частину, пишіть мені в коментах.